Декларація сімейним лікарем. Підписання декларації сімейним лікарем є важливим кроком для отримання первинної медичної допомоги в системі медичного обслуговування. Це можна зробити за декілька хвилин під час консультації або не виходячи з дому в режимі онлайн. При підписанні декларації ви отримуєте наступні безкоштовні послуги: консультація сімейного лікаря на прийомі в амбулаторії або в онлайн режимі, діагностика та лікування найбільш поширених захворювань, направлення на консультації до вузьких спеціалістів або на госпіталізацію, рецепти на ліки, відкриття листків непрацездатності, видачі довідок, направлення на безкоштовні аналізи за програмою НСЗУ. Підписавши декларацію сімейним лікарем Центру сімейної медицини, ви отримуєте обсяг безкоштовних послуг та якісний сервіс. Укладання декларації сімейним лікарем наразі є дуже важливим, адже при її відсутності не всі медичні послуги для пацієнта є доступними. Тому не зволікайте, звертайтеся в наш центр сімейної медицини. До зустрічі!